Віталій любителі шахів грає проти Варум Нішра, Індія, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят два. Сицилійський захист. Давай слон жі п'ять. Паульсенчик у нас, да? Давай три нулі. Так. На шість б'є. Поки що профілактичний хід зробимо. Так, що зі слоном робити? Це чотири, там нема сенсу його вставляти туди. Ну, а чотири ще зіграю. Все рівно треба туди йти. Спробуємо пожертвувати слона, мабуть, він не візьме, але ми спробуємо. Не взяв. Це що за фокуси? Я ж б'ю. Що далі ти хочеш? Тут взяти? А, ти з шахом, да? Ок. А, є п'ять. Ну, ти де п'ять послабляєш, по-перше. По-друге, я... Ти підганяєш мого ферзя. По-третє, я просто б'ю-б'ю і граю сюди.
Подвійний удар. На мат. Чек. Якщо я жэ шість зіграв... А, жэ шість зіграв, да? Ну, добре, взяв тоді. жэ шість би зіграв, залишився без ферзя. Не влаштовує ця передача. Чи ні? Так. Чи не влаштовує? Висить тебе тура. А, ти ж тут, ти ж. Коня б сюди поставити, да? Так, погрожую нас сюди. А, ти ж б'єш так. Угу. Ха! Чи ти сюди йдеш? Що тут смішного? Ха! Без ферзя. У нього два двадцять на секундомірі. Порахуй, будь ласка, що тебе ферзь двічі висить. Дякую. Так, ну атака була цікава. Він, мабуть, не треба було брати слоника. вісімдесят на шістдесят один точність. Так, тук. Так, це помилка. Ну він зробив дві помилки. Перше, відкриває... Да, віконце для короля, але це як зачіпка аш шість. І не тура на лінії H, тому там жэ чотири, жэ п'ять навіть буде. Будемо чіплятись, аш п'ять, жэ п'ять, відкривати лінії. Тому це не дуже добре. Ну і друга помилка. Дві підряд помилки. Біля короля він розслабився і ще й відкрив лінію мені. Так робити не треба було.
Лінія H уже відкрита. Чомусь сильніше на... Без різниці, тут уже плюс п'ять, тому тут грає, як би ти не будеш грати, то це все не тримається. Так, тут я не найкращим чином реалізовував, але тут як не реалізовую, тут позиція поганенька. Ну да, тут він навіть спасай, не спасай ферзя, все рівно трубець. Ну, прикольна партія. Віталій Баталій Шахів грає проти Натан Чимирай Брада. Якось так. Стара індійчка, да? Ну, давай. Дуже весело. Дуже-дуже весело. Все поміняли. Питання тільки, на що ми грали. Три нулі, тут зайвий темп давати йому не хочу. Короля, може, в центрі потримаю, да і все. Да, і все. А, Е шість граєш, отак. Ну давай, відкривайся. Відкривайся. Може так спровокувати на Е п'ять. А на Е п'ять він ж не, а на Д п'ять він хоче. Ну давай поки так. Він ж Д п'ять хоче піти. Ну Д п'ять, Е п'ять, мабуть. Мабуть, так. Взагалі хочемо підкрутити тут. Відкрити лінію H. Да, на Д п'ять, Е п'ять.
Отак от. Тут пішак у нас завис. Вись. Може, це і не те. Може, це і не там. Вау, вау, вау. Тепер. Ну, добре. Ну, я взяв, наприклад. А, п'ять міняти слідиш. Чікі-чокі. Ну, міняйся, я поміняюсь, тут заберу. Король в центрі, в тебе слон, можливо, буде не найкращий. А ні, в мене бе чотири є хід. Хе-хе. Ніхто мінятись тут не буде. Тримаєш вилку і підеш грати з іншим староіндійцем. Отак от. Отак от воно буває. Ну, погана позиція в чорних. Можливо, вона по комп'ютеру до цього була, наприклад, нормальна, хоча я сумніваюся. З таким чорнопольним слоном. Центр закритий. Відкрити вони його поки не можуть. Слабкості. Ну, в білих, звісно, також. Пішакова не красота. Да, відключається просто чувак. Пішакова вилка не контриться просто. Ну да, нащо, нащо догравати, можна просто вийти. Oh, no! Пішакова вилка. Oh, no! Це не шах. сімдесят сім на вісімдесят один. Так, все поміняли. Благополучно для білих. Все-таки три нулі можна було піти. Хотілося, але мені якось не хотілося давати йому цей зайвий темп. Вирішив, я можу з королем в центрі пограти. Да, в шість. Ну, все рівно треба ставити туру на це. Ще атака його не готова, він уже відкриває якісь лінії біля свого короля. Здавалося б, для чого це йому? Неясно. Звісно, не відкриваємо тут в центрі. Наш тут король тут тусить. Ну, тут я більше захистив не те, щоб Е п'ять, Е Ф три ще захистив, тому що тут і тура. Ну і центр, звісно, не треба дозволяти розбивати.
Це помилка. Oh, no. А йому треба було відкривати. Далі продовжувати відкривати. жэ п'ять хід. Я взагалі не, не думав про такий хід. А він можливий. І оця вся двіжуха пішокова, яка в мене пішла вперед, не тримається просто. Отак от йому треба було боротися з цим пішоковим наступом. Спочатку слон де три, да. Правильний хід. Але аш п'ять, ну, да, звісно, я цього коня зіб'ю, бо якщо кінь прийде на е чотири, нічого хорошого з цього для білих не буде. Ну і, в принципі, чорнопольний слон всю свою роботу вже зробив, він тут поблокував пішаки і може бути вільним. Так. Ну, і очікувана, очікувана вилка.